Дмитро Яворницький – постать, без якої неможливо уявити історію української науки та національної пам'яті. Громадський діяч, історик, патріот, він присвятив своє життя вивченню і збереженню спадщини запорозького козацтва. Його тритомна історія запорозьких козаків – ґрунтовне дослідження, яке охоплює не лише політичну чи економічну роль козаків, а й їхню культуру, побут, духовність, зовнішні зв'язки. У текстах оживають образи кошових отаманів, гетьманів, героїв, від Сагайдачного і Сірка до Калнишевського і Гладкого. Це не просто портрети, це хроніка сили, гідності і нескореності, яка і сьогодні надихає українців. Дмитро Яворницький народився у бідній, але глибоко духовній родині. Сам учений дослідив, що рід його батьківського походження веде свої витоки з Галичини. Усе почалося з книги, коли шестирічному Дмитрові батько прочитав Тараса Бульбу. Козаки стали його дитячою мрією та дорослим покликанням. Але це було лише початком. Він обрав дорогу, яка зробить його символом відродження української історичної пам'яті. Яворницький не зрадив ані науку, ані Україну. Хоча його прямолінійність та щира любов до спадщини створювали чимало проблем. Переїхавши до Катеринослава, нині Дніпро, очолив музей старожитностей і перетворив його на справжню фортецю пам'яті про козаччину. За тридцять років невтомної праці він зібрав понад вісімдесят тисяч експонатів. Його музей став не просто архівом, а голосом історії. У буремні роки революції та громадянської війни він залишився в Україні попри загрози, щоб врятувати музей і зберегти українську пам'ять від забуття. У Катеринославі Дмитро Яворницький здійснив одну з найважливіших мрій усього свого життя. Світ побачив перший том його «Словника української мови», над яким він працював близько сорока років. Попри нову радянську владу, арешти інтелігенції і атмосферу загрози, Яворницький не припиняв наукової роботи. Дмитро Яворницький відійшов у вічність після тривалої хвороби. Його поховали у Дніпропетровську, зараз Дніпро. Своєю невтомною працею Дмитро Яворницький довів – Україна має глибоке коріння, самобутнє минуле і право на власний голос у світовій історії. За глибоке занурення в історію козацтва сучасники називали Яворницького не інакше, як характерником або Нестором Запорожжя. Цікавий факт. Яворницький позував Рєпіну для образу писаря в Запро... Запорожцях, а також вважається джерелом натхнення для Лисенка під час написання опери «Тарас Бульба».